Я живу у європейській столиці Києві, серці Європи. Але є дещо, що заважає бути йому повноцінним європейським містом. Останні роки ми активно проводили декомунізацію і дерусифікацію вулиць. На мапі Києва ви вже не знайдете Московського мосту, проспекту Маяковського чи то вулиці Червоноармійської. А тому і проспекту Правди тут не місце.
Тут має бути проспект Європейського Союзу, вступу до якого так прагне Україна. І цю ідею послідовно відстоює наша політична сила. Зміну назви ініціювала «Європейська солідарність». Я знаю, що цю ідею підтримує більшість киян і впевнений, що підтримає Київська міська рада.
Ми йшли до цієї мети тривалий час. Не все було просто. Ми відчували тиск і несприйняття таких важливих змін з боку наших політичних опонентів. Але ми не поступилися. І відтепер на один совєтський топонім в Києві стане менше. Бо Київ – це Європа. Європа – це наша мета і наш дім. Люблю тебе, моя європейська столиця.